Потреб усіх робочих створюється недільна розважальна програма. Вона знімається у кав'ярні, і її гостями є щонайрізноманітніша публіка – від космонавтів до героїв праці та простих колгоспників. Проте, якщо склад запрошених постійно змінюється, то телеприймач, який є атрибутом студії, ніколи. Це львівський вогник. Відтак і передача згодом отримує назву «На вогник», а потім «Блакитний вогник». На початку шістдесятих з'являється і перший телевізор «Електрон». Він і дає нову назву підприємству. У ті роки, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, народжується уже знаменитий товарний знак цього підприємства, авторами якого стають Юрій Скондаков та Віль Островерхов. Новий логотип ставлять на усі моделі телевізорів, які з кожним роком стають усе більш досконалішими. Зростає і популярність марки, а сам завод стає беззаперечним лідером галузі та головним розробником телевізорів в Україні. Так само вогнику та електрону першим у цілому Радянському Союзі присвоюють державний знак якості. Однак справжньою подією стає поява знаменитої семисотої серії електронів, перших кольорових телевізорів у Союзі. Аби запустити їх у масове виробництво у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в передмісті Львова, селище Рясне, будують цілий виробничий комплекс. Він оснащений найсучаснішою технікою і є найпотужнішим у цілій країні. Тоді «Електрон» розпочинає співпрацю з відомими світовими брендами, зокрема японською фірмою «Тошиба». На виробництві телевізорів електронівці проте не зупиняються. Вони ставлять перед собою амбіційні плани і вже починають виготовляти надточну телевізійну техніку для потреб флоту, атомних ракетних та авіаносних крейсерів. Окрім того, системи самонаведення класу повітря-земля та лазерні прицільні системи теж виготовляються у Львові. Окрім цього, вироби львівських інженерів застосовувалися у телесистемах Центру управління космічними польотами, бортовій апаратурі станції «Салют», кораблі «Союз Аполлон» і навіть космічному човні «Буран». Ця діяльність електронівців у добре засекреченій оборонній промисловості завжди залишалася непомітною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році за кермо «Електрону» стає нова людина – Віктор Рибинок, який очолює його і досі. Тому усі нові здобутки підприємства пов'язані саме з його ім'ям. До речі, «Електрон» – це єдина фірма у Львові, що більш ніж за півстоліття змінила лише двох керівників. У той час завод почав розвиватися ще більше. Після семисотої серії «Електрону» тут вперше в Україні розпочинають випуск телевізорів третього, а згодом і четвертого покоління. Щороку їх сходило із конвеєра до півмільйона штук. Причому їх якість і надійність стали справді легендарними. Це добре видно з тих листів, які через двадцять і навіть тридцять років приходили на завод від вдячних покупців. А разом з ними ще не заповнені бланки гарантійного обслуговування.
Я купив ваш телевізор у сімдесят восьмому році і дивлюся його по сьогоднішній день. І кінескоп, і всі лампи його рідні. Спасибі бригаді номер сорок за те, що придбаний мною двадцять п'ять років тому телевізор є у робочому стані. Хочу висловити вдячність, куплений мною «Електрон сімсот три» радував мене двадцять сім років. Майстри, що його зробили, це майстри золоті руки. Я був здивований, коли довідався, що моєму телевізорові уже тридцять років. За цей час я його не ремонтував жодного разу. А листи таки було кому писати. За статистикою з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий кожен четвертий телевізор в Україні був електроном. Окрім того, це була єдина радянська марка телеприймачів, що експортувалася у Західну Європу. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший стає історичним не лише для держави, але й підприємства. Україна здобуває незалежність, а «Електрон» стає акціонерним товариством. Причому акціонується за класичною і прозорою методикою. У Міністерстві фінансів його акції зареєстровані під почесним першим номером. З дев'яностих років розпочинається нова сторінка електронівської історії. Був пік розвитку, коли лише за один рік виготовили один мільйон двісті тисяч телевізорів. Але і були часи тотального занепаду, коли сотні підприємств просто збанкрутували. На відміну від багатьох, «Електрон» таки вистояв. Зараз телезавод виробляє широкий модельний ряд телевізорів з розмірами екрану від тридцяти семи до сімдесяти двох сантиметрів, а також телевізори із сучасним рідкокристалічним екраном. Між першим та останнім телевізором пройшло трохи більше, ніж півстоліття. Можна багато говорити про еволюцію підприємства, проте вона насправді вміщається на одному стелажі. Ось так виглядав перший телевізор Львів, а ось так сучасний «Електрон». Насправді тут усе стає зрозуміло і без слів.